Всім доброго ранку. Зараз 30 травня, ранок, і ми вирушаємо в далеку подорож на Грабщину, де проживав із 1902 року по 1918 рік граф Граббе. Там є легенда, що він сховав бібліотеку. Ну, коштовності він заранче вивіз, а бібліотека там зараз схована. І ми їдемо туди, те місце її шукати. Раніше декілька разів були, і там під дуже значимим місцем, це ось такий здвоєний дуб буквою В. Цьому дубу більше 200 років, так що коли граф там ховав, то це дуже хороший був орієнтир для якихось схованок. І там був виявлений сигнал металошукачем. І зараз ми його попробуємо відрити, пошукати. Ну, місце дуже таке цікаве. Само дерево — це дуб багатолітній. І зазвичай багатьом, хто ховає клади, це орієнтир. Ну, далі ми вирушаємо ось ще в одне місце, де проглядується он вдалині така якась конструкція розрушена, будівля. І подивимося, тому що тут, в цьому місці, десь була, ну, палац, панський палац, як його називали. Він дуже був гарний зовні, на 47 кімнат. І там проживав цей граф Граббе. Ну, ось ми ближче підходимо, щоб знайти якісь артефакти, щоб за щось зацепитися. Раніше ми там і знаходили і цеглу із відмітками цегельного заводу Граббе. Зараз тут ми теж і пошукаємо якісь артефакти тих часів. Ну, що можна так по ходу сказати, що стояв дуже гарний палац, і після революції, в 17-му році, всі ж наділи панські були Революціонерами, повстанцями конфісковані і поділені. Ну, все, що там було, якісь цінності були розграбовані, поділені, кое-що спалене просто-напросто чи розрушене. Також і так, бачимо конструкцію фундаменту. Фундамент ще ні про що не підказує, тому що ось з такого матеріалу він зроблений, в ті часи такий він не примінявся. Але сама основа фундаменту кам'яна. Ну, я там подивився раствор сучасний. Так що ця конструкція от цієї будівлі зруйнованої, вона, ну, трішки не підходить під ті часи, коли жив граф. Але ми все одно її обійдемо, продивимося всі моменти, щоб нічого не прогавити. Ну і далі по розповіді. Після революції все було грабувалось. Граф в 1902 році поселився, але він поселився вже в збудований будинок, цей палац. А у 1918 році, так як тільки сюди, на Україну, слухи, що революція здійснилась, і тепер можна все панське ділити і забирати все майно, то дійшло тільки в 18-му році. Але сам граф вже знав, що революція була, і вже підготувався, і всі цінності, ну там золото, як кажуть, золото, брилянти, він все вивіз з собою. Але в нього була дуже цінна бібліотека, яка займала декілька кімнат. Це можна уявити, який об'єм був цього майна книг. Він їх упакував у скрині просмолені і залив воском, так як у нього була пасіка, бджільництвом теж він займався. І він це закопав десь в цих місцях. Ось ми потихеньку, як кажуть, йдемо по слідам, де граф Граббе закопав цю бібліотеку. Ну, якісь там моменти є, позитивні в пошуках. Ну, але поки ще, як кажуть, все в процесі йде. По ходу якісь артефакти теж виявляються, ну, вони ще малоцінні, але вказують, що на цих місцях був панський маєток. Так що ми в пошуці ще. Ну і бібліотеку, він пан був не дурний, так що він знав, як все закопати і як її зберегти, щоб потім її приїхати і забрати. Ну, це ми вже їдемо додому на Миргород. Уже Комишню, оце виїжджаємо з Комишні. Ось така природа тут, корови пасуться. Ну і далі по темі пошука бібліотеки графа Граббе можна ще щось додати, що ще багато варіантів є, так що ще не все досліджено. Є багато місць, які прямо, як кажуть, надихають на успіх. Але це все попереду, і ми ще сюди повернемось для подальших пошуків. Ось така природа. Це вже перед Попівкою. Ось вже знак Попівки. Це ми в'їжджаємо в Попівку, потім з гори спустимося, на гору піднімемося і на Миргород. Там уже декілька до 10 кілометрів залишається. Так, проїхали ми 42 кілометри вже, це загалом по GPS велокомп'ютеру. Дорога займає близько 2 годин в один кінець. Так що це не дуже далеко. Це вже ми до Миргорода доїжджаємо. Так що подорожуйте, не сидіть вдома. Погода дуже зараз хороша, так що подорожуйте. І набирайтесь здоров'я. Всім пока-пока.